Убезпечте своє фінансове майбутнє. Отримання пенсії дозволяє людині отримувати кошти на забезпечення своїх потреб у віці, коли їй вже важко буде працювати і вона втратить джерело постійного доходу – заробітну плату. В Україні громадяни мають право на отримання державної пенсії за умови сплати страхових внесків на державне пенсійне страхування і наявності необхідної кількості трудового стажу, і недержавного пенсійного забезпечення за умови сплати додаткових внесків у недержавний пенсійний фонд. Уся система пенсійного забезпечення в Україні складається з трьох рівнів. Державна солідарна система, коли за рахунок внесків працюючих утримуються пенсіонери. Обов'язкова накопичувальна система, коли кожен громадянин за рахунок своїх обов'язкових внесків державі заробляє свою державну пенсію. Добровільна накопичувальна пенсійна система, коли люди за бажанням вкладають гроші в недержавні пенсійні фонди з метою отримання додаткової пенсії. Державна солідарна система. У її основі стоїть саме солідарна пенсійна система, коли всі працюючі сплачують внески на отримання пенсії людям, котрі досягли пенсійного віку. Тобто всі внески йдуть в загальний казан, а там розподіляються на виплати пенсіонерам. Обов'язкова накопичувальна система. Суть системи полягає в тому, що сплачені до системи державного пенсійного забезпечення кошти потрапляють на особливі персоніфіковані рахунки платника, де вони зберігаються і обліковуються. Після виходу на пенсію людина отримає суму накопичених коштів з певними відсотками у формі щомісячних пенсійних виплат. Кожен працюючий має своє свідоцтво платника внесків на загальнообов'язкове пенсійне страхування. Виплати з накопичувального фонду здійснюються додатково до виплат із солідарної системи. Третій рівень пенсійної системи – добровільна система недержавного пенсійного забезпечення. Функціонування її забезпечують недержавні пенсійні фонди, страхові компанії та банківські установи. Скористатися недержавним пенсійним забезпеченням фізичні особи можуть, якщо за власним бажанням вирішать сплачувати додаткові внески разом із внесками до солідарної та накопичувальної систем. Такі додаткові внески за них може сплачувати роботодавець. Відтак, після виходу на пенсію особа одержуватиме не лише державні з пенсійного та накопичувального фондів, а й недержавні кошти. Як і у випадку з накопичувальним фондом, такі виплати проводяться як за рахунок сплачених коштів, так і за рахунок отриманого інвестиційного прибутку. Не впадайте у розпач, якщо не маєте конкретних цілей щодо вашого виходу на пенсію. Якщо це буде для вас втіхою, то ви не одинокі в цьому. Дослідження показують, що багато домогосподарств не є готовими до свого виходу на пенсію.
Ось деякі речі, які слід враховувати при оцінці ваших пенсійних заощаджень. Використовуйте доступні ресурси. Беріть участь у пенсійному плані вашого підприємства, особливо якщо вони мають програми з відповідними фондами. Якщо ви не берете участі у цих програмах, це рівнозначно тому, що ви залишаєте гроші на столі та відмовляєтесь від значних податкових пільг. Якщо такі програми вашої компанії недоступні для вас, розгляньте варіант із встановлення незалежного пенсійного рахунку. Шукайте професіональної підтримки. Професіонал-консультант, якому ви довіряєте, може допомогти вам у визначенні кількості грошей для пенсійних заощаджень. Він також може допомогти визначити вашу терпимість до ризику та спланувати комплексну стратегію, яка наблизить вас до фінансових цілей. Беріть активну участь. Коли ви не берете участь у пенсійному плані, ви витрачаєте час на вивчення ваших інвестиційних можливостей, щоб приймати обґрунтовані рішення. Тим не менше, більшість людей не в змозі активно управляти своїми рахунками і врівноважувати розподіл активів, коли зміниться ринкова ситуація. Відновлення рівноваги вашого портфелю щорічно для збереження відсотків таких, як ви хочете, це ключовий підхід, щоб максимізувати дохід і мінімізувати ризик. Уникайте раннього виводу у готівку. Пам'ятайте, що ви вилучаєте гроші з вашого інвестиційного рахунку, вам доведеться сплатити податок плюс штраф за будь-яке вилучення. Може так статись, що солідарної пенсії буде недостатньо для зручного виходу на пенсію. Це означає, що вам доведеться брати на себе відповідальність і керувати своєю долею. Спосіб зробити це – це зрозуміти, що вам знадобиться, і розробити фінансовий план, який дає можливість виходу на пенсію. Першим кроком у плануванні виходу на пенсію є визначення того, скільки вам потрібно. Загальне правило полягає в тому, що вам потрібно вісімдесят відсотків вашого поточного доходу для покриття ваших пенсійних витрат.